Привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео я вам покажу, як зробити Android додаток Месенджер з повного нуля. Це перша частина уроку, а їх буде декілька. Я вам покажу, як зробити цей додаток на базі даних Firebase. Коротше, додаток цей буде працювати ось як. Користувач заходить, бачить віконечко "Введіть своє ім'я". Увів своє ім'я користувач, нажав "Продовжити", і все, він може переписуватись. В тому чаті може бути безліч людей. Спочатку нам потрібно відкрити Android Studio. Якщо ви її ще не установили, то можете подивитись, як це зробити в ось цьому відео. Я показував там детально, як її скачати. Створюємо новий проект, вибираємо Empty Activity, нажимаємо Next. Я назву наш додаток Messenger. Далі вибираємо локацію нашого проєкту, мова програмування Java і нажимаємо Finish. Тепер ми чекаємо, поки наш проєкт налаштовується. Потрібно зачекати кілька хвилин. Ось наш проєкт загрузився, всі файли підгрузились. Ось тут у нас папки, файли. Також нам потрібно підключити якийсь девайс або емулятор, щоб ми могли тестувати наш додаток. І також я це показував детально в цьому відео, як налаштувати емулятор або як підключити якийсь зовнішній пристрій. Тому дивіться, у нас відкрились файли Main Activity Java і Activity Main XML. Спочатку нам потрібно створити сторінку, де користувач зможе ввести своє ім'я, тому заходимо в Activity Main XML і тут вибираємо ось тут справа зверху Split. Ось тут ми будемо писати наш дизайн. Спочатку нам потрібно змінити ось цей Constraint Layout на Relative Layout. Потім ми видалимо цей Hello World текст, він нам не потрібен. Добавимо сюди Linear Layout. Йому введемо ширину і висоту Wrap Content, тому що нам потрібно, щоб ширина і висота залежала від контенту, який там знаходиться. Всередину ми додаємо Edit Text. Для Edit Text ширину я виберу Match Parent, а висоту Wrap Content. Закриваємо. Також нам потрібно прописати кнопку. Напишемо App Compat Button. Ширину і висоту Wrap Content вибираємо. І до речі, ми забули для Linear Layout прописати орієнтацію. І ось, як ви бачите, у нас Android Studio підкреслює червоним, що орієнтація не прописана. Це, до речі, можна виправити ось тут. Android Studio нам підказує. Можна встановити орієнтацію горизонтальну і вертикальну. Тому пропишемо Orientation. Нам потрібна вертикальна орієнтація, щоб елементи складались вертикально. Гаразд. А тепер ми зробимо, щоб Linear Layout наш знаходився в центрі нашого вікна. Для цього ми пропишемо тут Center in Parent, True. І для нашої кнопки потрібно прописати якийсь текст. Ми можемо прописати цей текст напряму, ось так. Наприклад, текст буде "Продовжити".
Продовжити. Як ви бачите, тут у нас поле для вводу і кнопка з текстом "продовжити". Але, як ви бачите, Android Studio тут підкреслює, що щось не так. Чому? Тому що ось так напряму задавати текст — це неправильно. Правильно це записати в інший файл цей текст і вже з того файлу брати його сюди. Ось, коротше, як це робиться. Заходимо в папочку res, потім values, і тут у нас є файл strings.xml. Його відкриваємо. І, як ви бачите, тут у нас є string app name, який містить в собі текст messenger, тобто це заголовок нашого додатку, ім'я нашого додатку. В цьому файлі повинні знаходитись всі статичні тексти, заголовки, назва додатку і так далі. А вже текст, який будуть писати наші користувачі, він вважається не статичним. Він є динамічний, який буде додаватись в базу даних, читатись з бази даних і так далі. Давайте додамо сюди наш той текст, продовжити. Пишемо тут ось так. String name. Name – це ніби ID для нашого тексту, щоб ми потім могли його взяти по цьому ID. Наприклад, наше ID буде str continue. І тут між цими стрілочками ми маємо прописати наш текст. Продовжити. Гаразд, ми додали наш текст. Тепер заходимо назад в Activity Main XML. І вже замість "продовжити" ми пишемо ось так. Собачка string slash str continue. І, як ви бачите, у нас тут знову пише "продовжити", тому що ми взяли з цього файлу strings.xml текст, який має в собі ім'я strcontinue. Знаєте, я подумав, давайте ще додамо сюди заголовок. Ось тут зверху додамо text view. У нього також буде ширина і висота wrap content. А текст сюди ми пропишемо string slash app name, тобто назву нашого додатку. Також пропишемо йому layout gravity center horizontal. Це параметр, який працює тільки в linear layout. Цей параметр відцентровує по горизонталі наш елемент, який знаходиться в linear layout. Важливо, щоб він знаходився іменно в linear layout, тому що в іншому випадку він не буде працювати. Давайте збільшимо розмір цього тексту, напишемо text size. Наприклад, 25 SP. І тепер давайте дамо колір для нашого тексту. Text color. З кольором все те ж саме, що і з текстом, що я вам пояснював. Тут у нас є файл colors.xml, ми його також можемо відкрити. І тут, як ви бачите, у нас вже прописані деякі кольори. Колір в нас прописаний за допомогою хеш-коду, ось такого. Ну і ID. Я, наприклад, хочу зробити наш додаток в оранжевому кольорі, тому давайте пропишемо сюди наш колір. Пишемо тут color, name. Я назву його main color, тобто основний колір нашого додатку.
І сюди потрібно прописати хеш-код нашого оранжевого кольору. Пропишемо сюди, наприклад, білий. Це просто для того, щоб у нас з'явився ось тут ось такий чотирикутник. Ми на нього нажимаємо, і тут ми можемо вибирати колір вже, який хочемо. Ось, наприклад, я виберу його знизу. Ось цей оранжевий. Гаразд. Тепер заходимо в Activity Main XML і тут пишемо колір собачка, color, main color. Все, текст оранжевий. Також я б хотів його зробити жирним. Для цього ми пишемо text style bold. А знаєте, давайте збільшимо ще його розмір, наприклад, 35 SP. О, ось так набагато краще. Також добавлю відступ знизу, пишу layout margin і, наприклад, 5 dp. Хоча ні, цього мало, напевно, що 15 може. Окей, 15 нормально. Тепер відцентруємо нашу кнопку, тому що вона з'їхала десь вліво і це некрасиво. Пишемо знову ж таки layout gravity, center horizontal. Все, наша кнопка по центру. Тепер додамо до нашого edit тексту hint. Hint – це такий текст, який підказує користувачу, що йому потрібно писати. Наприклад, додамо в strings XML такий текст, як write your name. Напишіть своє ім'я. І тут у нас чомусь помилка. А чому? Зараз дізнаємось, нажимаємо сюди. І ось тут у нас Android Studio дає підказку. Нажимаємо ось сюди Escape апостроф, і Android Studio у нас додала ось такий знак сюди, щоб не було помилки. До речі, Android Studio дуже часто підказує вам, що потрібно зробити, тому дивіться ось тут сюди. Додаємо цей текст сюди в hint, пишемо string write your name. Ось, як ви бачите, тут пише у нас "напишіть своє ім'я". Давайте додамо стиль для нашого edit тексту, тому що, ну, ось це якийсь зовсім некрасивий. Щоб зробити стиль, ми маємо зайти в папочку Drawable, нажати на неї правою кнопкою миші, New Drawable Resource File. Створюємо його, пишемо якесь ім'я для нього. Наприклад, edit text style. Нажимаємо ОК. Тепер в цьому файлі ось тут ми міняємо селектор на shape. І ось тут в кінці ми прописуємо ще раз shape. І тут вибираємо Rectangle. Це дуже важливо. Тут ми пишемо Solid та вибираємо Color. В нашому випадку я виберу Main Color. Також ми сюди пропишемо Corners. Нам потрібно закруглити наші края, Radius і, наприклад, там 10 dp. Тепер ми можемо зайти в Activity Main XML і додати сюди наш стиль. Пишемо background і пишемо тут собачка drawable slash edit text style. Як ви бачите, у нас додався стиль для нашого edit тексту. Давайте додамо padding, тобто відступ з середини. Padding, там якихось 5 dp або 10 dp.
Ось. Але мені здається, це зовсім не красиво, що стиль нашого edit тексту оранжевий. Це зовсім не красиво. Давайте додамо йому колір зовсім інший. Нажмемо сюди і давайте виберемо такий колір, наче білий, лише чуть-чуть темніший такий, чуть такий сірий. Activity Main. Як ви бачите, це набагато красивіше. Тепер зробимо стиль для нашої кнопки. Але перед цим давайте додамо для нашого edit тексту знизу відступ. Пишемо layout margin bottom і, наприклад, 5 dp. Ну окей, або 10 dp. І для того, щоб зробити стиль для нашої кнопки, робимо те ж саме, що і для edit тексту. Нажимаємо сюди New Drawable Resource File. Пишемо так. Button Style. Окей. Також пишемо тут Shape. Тут також пишемо Shape Rectangle. Тут пишемо Solid, тобто колір, Android Color. Та виберемо Main Color. Закриваємо, пишемо Corners, Radius і, наприклад, також 10 dp. Та додаємо до нашої кнопки Background, Drawable, Button Style. Також додаємо Padding Horizontal для нашої кнопки, наприклад, 10 dp. Ось видно, у нас збільшились відступи. І треба змінити текст нашої кнопки, точніше його колір. Пишемо text color, пишемо color white, ось білий колір. Ще зробимо text size трішки більший, наприклад, 20 SP. Ось, це вже набагато краще. До речі, нам потрібно ще для button style. До речі, для кнопки потрібно дещо зробити. Потрібно додати, щоб була анімація нажаття на кнопку, щоб було видно, що кнопка нажимається. Для цього нам потрібно, давайте спочатку видалимо ось цей Android Shape Rectangle і змінимо Shape на Ripple. Ripple — це такий ефект нажаття. І до цього Ripple ми додамо color. Давайте зробимо колір білий спочатку і нажмемо сюди, щоб його змінити. Зробимо, наприклад, чорний колір, але прозорий. Прозорий на 20%. Ну і вже сюди ми пропишемо item. А всередину цього item а пропишемо shape. Ну і сюди знову ж таки shape, rectangle. Ну і всередину ось ці наші параметри, які були всередині shape. Ось так. Блін, я не створив девайс. Окей, бігом створю. Давайте тепер запустимо наш додаток. Нажимаємо "Запустити". І ось відкрився наш додаток на Android емуляторі. Тут у нас ось таке красиве поле для ввода. Тут можна писати будь-який текст. Ось так. І тут у нас ось така кнопка. Вона може нажиматись. Ну а на цьому, в принципі, все. В наступному уроці я вам покажу, як зробити дизайн нашого месенджера, нашого чату, де буде список з нашими повідомленнями і так далі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть, чи вам сподобалось це відео. До зустрічі! Fuck! Окей, не все, що втрачено.